Up close, you see the grey nurse's jaws are filled with over a hundred needle-sharp teeth.
Just amazing.
But
Up close, you can see the gray nurse's jaws filled with over a hundred needle-sharp teeth. Just amazing! Зблизька видно, що у щелепи сірої акули є понад сто голковидних зубів. Просто неймовірно. Up close – це, знаєте, таке зблизька, впритул, дуже близько. Ще можна сказати closely, або at close range, або nearby. You can see, тобто ти можеш бачити the gray nurse's jaws, тобто щелепи сіро-білої акули. Взагалі jaw, назвемо це щелепа, також може означати край або типу якісь такі входи чогось. Наприклад, the jaws of a cave – це така ущелина печери. Давайте з вами подивимось на ці щелепи. Ось подивіться, які це jaws. Ну, як на мене, не incredible. А ви знаєте, друзі, ще якісь види акул? Тому що є ще біла там і китова, а більше наче нема, мені здається. А, ще є тупорила акула, і це не образа, а реальна її назва. Filled with over one hundred needle-sharp teeth. Заповнені понад сотнею гострими, як голки, зубами. Needle sharp, тобто гострий, як голка. Sharp, назвемо це гострий, або ще може бути такий пронизливий, а needle – це голка. Over one hundred, тобто більше ста. До речі, ось цей прикметник needle sharp може вживатись і переносно. His mind is needle sharp, типу у нього гострий розум. Just amazing, типу просто неймовірно. Ще можна сказати absolutely amazing, incredible або astonishing.